А от зброї на ці літаки для того, щоб відганяти Су тридцять чотири, які там таскають каби до лінії бойового зіткнення, б'ють по Запоріжжю і так далі.
Угу.
У нас такої зброї, на жаль, нема. У нас нема відповідних радарів на цих літаках. Нам не дали доступу до того, що літака, до двох літаків Saab триста сорок дальнього радіолокаційного виявлення, які нам готові передати шведи, і таке інше. Тобто зараз у нас така ситуація з еф шістнадцять, як пам'ятаєте, коли ми просили, дайте можливість бити по Брянщині, коли вони нас наступають. От коли вони, тобто не по не Брянщина, Білгородська область. Тоді, коли ми просили, вони ж там сім-дванадцять кілометрів вони там заходили, а ми не мог, ну, не могли вдарити реально. І така от була ситуація, коли було ким, чим і навіщо, але ну, не було можливості, не було дозволу. Ну і от те ж саме зараз у нас з еф шістнадцять. Ми освоюємо цей літак. Фактично сталося те, на що ну, не були розрахунки, то чого, мабуть, скоріше так, ну, боялися про те, що еф шістнадцять будуть у нас ганятися за шахедами і ракетами. Ну, фактично так воно і є.